Мирна, вона їх вилічить трішки. Ну, хоча б порозуміння буде.
Тобто це таке собі лікування суспільства, чи як ви це сприймаєте?
Ну, я думаю, не тільки суспільства, а й кожного із нас. Кожного із нас ми себе повинні якось лікувати. А це є хода, яка лікує, що то чоловік пересилює.
Наскільки це важливо зараз для України?
А для України тим більше, щоб я за те, щоб брат з братом жив мирно, дружно. Оце є і така хода миру і любві, і злагоди, як блаженніший говорив.
Ви можете представитись, будь ласка, якщо можна?
Настоятель Свято-Троїцького храму отець Мирослав.
Дуже дякую. Ми продовжуємо слідкувати за хресною ходою, яка відбувається на окружному автошляху Борисполя. Окрім священиків, ви можете бачити вірян, які крокують за ними, за головною іконою. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, можна вас запитати, громадське телебачення, наскільки для вас особисто важлива ця хода на даний момент в Україні?
День хрещення Русі – це престольне свято всієї України, тому нам треба в ці тяжкі часи молитися сугубо всім, незалежно від конфесії, за мир і спокій в нашій державі.
Яка ваша особиста мотивація сьогодні тут бути присутнім?
Ну, я ж сказав, яка особиста мотивація. Молитва за мир України.
Як ви сприймаєте те, що багато людей зараз, ну, певні люди агресивно реагують на хресну ходу в цілому?
В Україні така прислів'я, правду ніде не люблять. Тому це їхня, на їхній совісті, їхні поступки, їхні слова.
Яку саме правду ви маєте на увазі зараз?
Правда, де є любов. От ми як будемо мати в серці любов, тоді в нашому житті буде дійсно радість, щастя, благополуччя.
Тобто вони, ці люди, які агресивно це сприймають, не визнають це?
А ви не знаєте, запитайте їх. Я ж за них не відповідаю. Дякую вам.
Ви були присутні вчора, до речі, під час?
Да?
Чи як ви це сприймали тоді?
Як? По-братськи. Кожен має, знаєте, свою власну волю, кожен сам вибирає, як йому жити, що йому говорити.
Представтесь, будь ласка.
Отець Петро.
Ви як киянин чи...
Ні, в Броварах я служу.
А звідки ви йдете з Броварів, так?
Ну да, долучилась до хресної ходи. Дякую.
Дякую дуже.
Нагадаємо вам, що хресна хода, власне, стосується Дня Хрещення Русі. І це є приводом для того, щоб з двох напрямків, східного та західного, відбувалася ця подія. 27 числа, тобто завтра, учасники ходи планують зустрітися на Європейській площі о 12:30, де буде відбуватися молебень. Доброго дня, можна вас запитати?
<laughs> Да, це Анатолій.
Скажіть, будь ласка, наскільки для вас особисто важливо, щоб ця хода відбувалася в цей час в Україні?
Ну як зараз, ми ж це хода присвячена хрещенню Русі і 28-го свята равнопостного князя Володимира, який це хрещення створив. Тому присвячена це хода буває кожен рік. Це не тільки в цьому році, скільки я себе пам'ятаю, завжди буває хода. І ну це, знаєте, це форма молитви. Це не просто там якесь, знаєте, мітинг чи там збори, а це форма молитви. І така, бачите, що вона відверта така тут, ну, це люди, от ви чуєте, як там, ну, люди співають молитву. Так що ось, це ось 600 кілометрів так ідуть люди за мир, щоб Україна була єдина. Що призиваємо, щоб всі теж, ми молимося в храмі кожну літургію. У нас молитва, значить, <clears throat> по благословенню Блаженнішого Онуфрія за мир. Тобто кожну службу ми призиваємо до миру, мирян наших. А це вже хода.
Скажіть, будь ласка, як ви сприймаєте те, що дуже багато людей агресивно ставляться взагалі до Московського патріархату і були навіть такі події?
Ну, взагалі, ви знаєте, що взагалі у нас офіційно нема Московського патріархату. У нас УПЦ з 90-го року офіційно наша церква, до якої ми належимо, і всі миряни всі, називається УПЦ, Українська православна церква. А це вже журналісти, як ви кажете, там недоброзичливі люди називаються. Особливо сьогодні це звучить, тому що противоставляють, ну, якби на фоні патріотизму, значить, це слово московське таке звучить, знаєте, воно негативне, на чому спекулюють.
Тобто ви не є представником Української православної церкви Московського патріархату, ви від цього?
У нас на Україні взагалі нема церков Московського патріархату, я вам кажу, є УПЦ. Чуєте? Є УПЦ. А то, що нас називають, так це інша справа. Я в цьому особисто переконався, тому що коли оформляв документи, і теж помилково, ще в 90 роки написав, що Московського патріархату. Але мені вернули назад, щоб я поміняв заголовок цього звернення.
Дякую вам дуже. Представтесь, будь ласка.
А священник Олександр, а який канал?
Ви родом Hromadske телебачення.
Що-що?
Hromadske телебачення.
А, ну
Дякую вам.
Я перепрошую, чи можна спитати, сьогодні міністр внутрішніх справ Арсен Аваков сказав, що буде перекриті ходи в Києві. Чи ви знали про це, про цю інформацію, чи ні?
Ну, я нічого не знаю, може, благочинний ззаді знає.
Ви нічого не знаєте і не знаєте, як буде рухатися хода по Києву, правильно?
Ну, звісно, но нащо про це знати? Як Господь дасть, так і буде.
Дякую вам дуже.
Да.
Будь ласка, скажіть, будь ласка, зараз міністр внутрішніх справ буквально кілька там хвилин тому написав пост у соцмережах про те, що буде заборонена хода по території Києва через загрозу там вибуху і так далі. Ви про це щось знаєте?
Ні, вперше. Вперше від вас.
Що ви будете робити з цією інформацією?
Як буде благословіння священноначалія, так і будемо поступати. Звичайно, небезпека людей – це саме найперше, за що ми маємо переживати. У нас мирна хода, тому нам необхідно уникнути всіляких провокацій, звичайно.
Представтесь, будь ласка.
Протоієрей Костянтин Пилипчук.
Дякую.
Что?
Правоохоронних органів та правоохоронних органів.
Да, может, я говорю, синие рубашки. Да.
Продовжується хода. Ми зараз спробуємо з'ясувати у правоохоронних органів щодо інформації міністра внутрішніх справ Арсена Авакова про заборону столиці України. Я перепрошую, можна спитати щодо останньої інформації міністра внутрішніх справ Арсена Авакова про заборону ходи на території Києва? Чи знаєте ви про це і що відомо на даний момент, що з тим робити зараз?
Не готов сказати, ми зараз забезпечуємо охорону громадського порядку і безпеку дорожнього руху на даний час, бо ми переходимо по черті Київської області. Поки все.
То ви наразі нічого не знаєте про заборону ходи на території Києва?
Не скажу.
Открываешь и закрываешь.